Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Окупанти вчергове атакували Запоріжжя безпілотниками. Про наслідки чергового терору у випуску. З нагоди десятої річниці завершення Дебальцевської операції в Запоріжжі вшанували пам'ять героїв-захисників. Деталі у випуску. Побачити Оріхів таким, який він був до початку повномасштабного вторгнення. Віртуальну екскурсію містом влаштували в Запоріжжі. Подробиці за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі росіяни атакували Одещину безпілотниками, поцілили по цивільній інфраструктурі, дитячій поліклініці, садку та авто. Постраждало чотири людини, серед них і одна дитина. Усіх госпіталізували із середнім ступенем тяжкості. Разом з тим, через атаку росіян на Одещині ввели аварійні відключення світла. Також в Київському районі Одеси частково відсутнє теплопостачання.
Внаслідок ворожої атаки е, залишилось без тепла, без е, світла е, близько п'ятисот багатоповерхівок е, в Київському районі міста Одеси. Проживає тут більш двохсот п'ятдесяти тисяч населення, е, п'ятнадцять шкіл, чотирнадцять дитячих садочків. Е, вони не працюють. Ми сьогодні е, відмінили заняття в школах, ми відмінили сьогодні е, роботу дитячих садочків. Розумієте чому? Тому що немає опалення.
За інформацією Одеської військової адміністрації, сто шістдесят тисяч споживачів залишилися без тепла та електропостачання. На місцях атак працюють ремонтні бригади та комунальні служби.
Якщо нам вдасться забезпечити роботу котелень, то десь близько через добу у нас буде вже і теплопостачання. Ми маємо надію таку. Всі наші пункти незламності працюють. Ми вночі провели перевірку і відпрацювали це питання, щоб люди могли обігрітися, підзарядити гаджети.
Внаслідок атаки шахедів на місто в одному з районів виникла пожежа в приватному секторі. Внаслідок падіння зачепило і прилеглі будинки, де повилітали вікна та побило дах. На щастя, обійшлося без постраждалих. Били окупанти кабами і по області, зокрема по Степногірську, Гуляйполю, Щербаках, Чарівному та Ольгівському.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят сім ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. десять обстрілів із ер ес зе ве накрили Новоданилівку, Новодарівку та Щербаки. двісті дев'ять артударів завдано по території П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування квартир та приватних будинків.
Вже вранці ворог накрив з ер ес зе ве Гуляйполе, внаслідок чого під удар потрапила швидка, водій не постраждав. Тим часом на Запорізькому напрямку воїни чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем «Люфтваффе» допомогли піхоті відбити штурмові дії противника. За дві доби влаштували просмажку окупантів. Загалом було ліквідовано дванадцять росіян, ще троє отримали поранення, також знищено двадцять три ворожі бліндажа та блокпост росіян.
Wir halten zusammen. Wir halten miteinander aus. Wir halten zueinander. Niemand hält uns auf. Wir halten euch die Treue. Wir halten.
Десять років тому сили АТО вийшли з Дебальцевого. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року українські війська почали відхід з Дебальцевого. Рухалися невеликими колонами, різними маршрутами під вогнем ворога. За даними Генштабу, місто обороняло близько п'яти тисяч військових та силовиків. Їм протистояли вчетверо більші сили окупантів. З нагоди десятої річниці завершення Дебальцевської операції в Запоріжжі вшанували пам'ять героїв-захисників.
У річницю відходу з Дебальцевого на Алеї Слави у Запоріжжі зібрались військовослужбовці, правоохоронці, громадські діячі та родини загиблих героїв, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників з нагоди десятої річниці виведення українських підрозділів із Дебальцевого.
Чим відрізнявся Дебальцево? Тому що це вже був більш, як на мене, продуманий вихід. Правильно ви сказали, що це вже не був просто, як ми в Іловайську повелися, пішли в зелений коридор. Звісно, також ми тоді прийняли бій, але Дебальцево виходило з оточення бойовими порядками.
Після Іловайська Дебальцеве стало другим пунктом прямого вторгнення окупантів в Україну. Найгостріша фаза протистояння тривала з двадцять п'ятого січня до вісімнадцятого лютого. Саме в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте Збройні сили України почали відхід із Дебальцевого, що тривав більше доби. Підрозділи передислокувались на позиції поблизу Артемівська, нинішнього Бахмута. Крім військових, в обороні міста взяли участь і силовики.
Ми заїжджали в місто Дебальцево і на трасі Світлодарськ-Дебальцево бачили, як росіяни вже були переодягнені в форму наших бійців Національної гвардії, вигружали з кразів, займали позиції.
Тодішній начальник управління карного розшуку Донецької області Артем Кисько вийшов із оточення з пораненням.
Наші поліцейські, міліціонери на той час, вони також опинились на трасі, і їм вдалося до вечора, вони Ползли по обочині, їх машину розбили з гранатометів, з автоматів, і вони вцілили і повернулися в райвідділ Дебальцева і вже розказали, що траса перекрита і ми знаходимося в оточенні. Ну і вже після цього там за рішенням вищого командування ми доєднались до Збройних сил і разом з ними вже приймали участь в боях аж до самого виходу з оточення в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого.
Важкі уламкові поранення внаслідок артобстрілу отримав запоріжець Олександр Говоруха. Указом президента України солдата нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Закрив собою п'ять людей. В результаті хлопці залишилися живі, а він отримав несумісні для життя поранення. Завдяки героїзму наших хлопців було зломлено хребет російським загарбникам. І дали хлопці сім років нашій країні передиху.
А у дві тисячі двадцять другому з початку повномасштабного вторгнення окупантів став на захист країни запоріжець Владислав Фомін. У військовому квитку кухар, а за свідомим вибором артилерист. Героїчно загинув під час оборони Бахмута, розповіла про сина матір.
Я ему говорила: сыночек.
Я йому казала: синочок, ви ж знаєте, у них все є, а у вас нічого немає. А він каже: мамо, я знаю, але треба. А його син у двадцять першому році закінчив академію, пішов в АТО і до сьогодні служить. У нього зараз звання капітана.
Ми хочемо звернути увагу всього місця, що йде війна, вона йде десять років. Ніхто не забув ні ці події, ні ці дати, ні цих хлопців, які залишились назавжди. Нам ворог відверто каже в очі, що нас не існує. От відверто каже, не боїться, на весь світ. І світ починає сумніватися, чи існує Україна. І саме погане те, що є тут жителі України, котрі теж сумніваються, чи ми є. От якщо кожна людина буде точно розуміти, що Україна існує, то вони будуть її захищати.
Послухати тих, на кого варто рівнятися, прийшли юні учасники патріотичного руху «Байда». Кажуть, до нового напрямку долучились свідомо, адже прагнуть розвиватися фізично і духовно.
Це спорт, це творчість. Також у нас лекції з історії України дуже цікаві, з історії козацтва. Тобто це таке різнопланове і ну, я вважаю, що це чудовий досвід для підлітків, щоб розвиватися та не сидіти вдома.
За офіційними даними, під час бойових дій у районі Дебальцевого у період з п'ятнадцятого січня по вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинуло сто десять військовослужбовців, двісті сімдесят було поранено, семеро взято у полон, ще вісімнадцять вважались зниклими безвісти. За весь час оборони Дебальцевського виступу сто тридцять шість захисників полегли під час бойових дій. Поранення отримав триста тридцять один військовослужбовець. На знак пошани про героїв учасники акції поклали квіти і встановили лампадки на меморіальному майданчику поблизу Алеї Слави. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запорізькому районі відкрили першу підземну школу. Освітній заклад збудували в Балабиному за тридцять кілометрів від фронту. Там навчатимуться діти з усієї Кушугумської громади, яких на заняття підвозитиме шкільний автобус. Нову школу на глибині шість метрів будували майже півроку. На відкриття запросили дітей, а також надзвичайного і повноважного посла Королівства Швеція. Який вигляд має заклад, скільки учнів зможе одночасно навчатися та які нові дисципліни тепер є в розкладі, дивіться далі.
Підземна школа у селищі Балабине побудована за таким же проектом, як і три інші, які вже відкрили у Запоріжжі. Заклад зводили спеціально для учнів ліцею «Престиж», проте навчатимуться тут всі діти з Кушугумської громади. Нова школа оснащена необхідним обладнанням для навчання. Окрім цього, є і лаунж-зони для відпочинку, а також локації настільного аерохокею, тенісу, баскетболу та аерофутболу. Учні, які понад три роки навчались дистанційно, поділились своїми враженнями від першого дня у новій школі.
Мені дуже подобається, тут дуже красиво, ну та хочеться вчитися. Я почуваюся себе безпечно, тому що я знаходжуся під землею. Було дуже цікаво пізнавати, де деякі кімнати, де, де клас мій, та я знаходив все. Мені розповіли.
Мені дуже сподобалася школа, як вона виглядає, що вся нова техніка, що всі нові парти, стільці та комп'ютери, все, все нове. Ну, я почуваюся безпечно, тому що я побачив, як, який тут захист. Ну, тут все схоже, тільки різниця в тому, що ми просто під землею.
Підземна школа розрахована на тисячу школярів. Заклад працюватиме у дві зміни. В першу навчатимуться початкова ланка та випускники, а у другу – всі інші учні, а також школярі із сусіднього селища Малокатеринівка. Усіх дітей до нової школи підвозитиме автобус, що курсуватиме тричі на день. Вранці забиратиме дітей, а в обід привозитиме після першої зміни і забиратиме тих, які вчитимуться у другу. Безпечному підвозу сприятимуть військові, з якими у місцевої влади є домовленість. Крім того, освітній простір збудували з урахуванням інклюзії та автономного живлення. Крім звичних дисциплін, тут вивчатимуть робототехніку, тактичну медицину, мистецтво фотографії та захист України. Для останнього придбали симулятори для дронів і дрони, щоб навчати ними керувати. Також для цього облаштували спеціальні кабінети.
Від початку у нас було тільки дистанційне навчання, далі у нас невелике, але є найпростіше укриття. І наші діти не навчались, але проходили консультації, гурткова робота проводилась. Зовсім невелике приміщення, воно було розраховано на п'ятдесят дітей. Ми складали графік, і діти не мали можливість спілкуватися один з одним. У нас діти є, які навчаються із-за кордону.
Повертаються до нас. У нас є діти, які на тимчасово окупованих територіях, небагато, але вони є. І наша техніка, яку нам, на яку нам виділили субвенції кошти, закуплена техніка, яка дає можливість одночасно навчати дітей, які знаходяться в класі і за кордоном. Діти бачать те, що відбувається от безпосередньо в цю хвилину.
У підземній школі діти зможуть обрати також профіль, за яким захочуть навчати поглиблено предмети. Наприклад, філологічний, українська та англійська мови, українська філологія або технологічний STEM освіта. На відкритті закладу також побував надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеція в Україні Мартін Оберг. Він наголосив, що освітні заклади, зокрема у Запорізькій області, що адаптовані до умов війни, є важливим кроком до збереження навчального процесу.
Мене вразило ваша стійкість та вміння жити навіть в кількох десятках кілометрів від лінії фронту. Всі ми розуміємо потребу дітей бачитись і спілкуватися один з одним. Ми пам'ятаємо дистанційне життя під час пандемії, ковіду, і зараз освітній процес в Україні продовжується в такому форматі через війну. Саме тому одним із моїх пріоритетних проєктів у дві тисячі двадцять четвертому році була підтримка обладнання укриттів. Ми намагаємося жити нормальним життям навіть тут, за двадцять кілометрів від лінії фронту. І школярі, і наші героїчні вчителі та персонал роблять усе можливе і неможливе, щоб показати, ми хочемо спокійно жити на своїй землі. Саме для цього ми відкриваємо четверту підземну школу.
До речі, в підземній школі під час повітряної тривоги зможуть перебувати і місцеві жителі. Для цього там є спеціальна локація, аби не заважати навчальному процесу. Двері відчинятимуться автоматично, також працюватиме ліфт, яким зможуть скористатись маломобільні люди. Наразі у Запорізькій області вже відкрито чотири підземних школи, ще дев'ять будується. Олександра Кольба, телеканал М Т М.
Попередню оцінку пошкодженого майна в дванадцяти багатоквартирних будинках Дніпровського району Запоріжжя провела спеціальна комісія міської ради. Обстеження відбулося на другу добу після нічного обстрілу ворожими безпілотниками сімнадцятого лютого. На що в першу чергу звертали увагу фахівці, розповіли нашим журналістам.
Вулиця Ольги Кобилянської. В ніч на сімнадцяте лютого цю територію атакували ворожі безпілотники. Комісія з обстеження пошкоджених об'єктів міської ради перевіряє багатоповерхові житлові будинки, що зазнали руйнувань. Фахівці оглядають стан вікон, балконів і дахів. З'ясовують, які ремонтні роботи необхідно виконати у першу чергу.
Районна адміністрація нам надає інформацію, які будинки тут, і ми проводимо візуальний огляд пошкоджених будинків в цілому.
Зараз комісія підраховує, скільки вікон пошкоджено на кожному будинку, у квартирах та на сходових клітинах, а також скління балконів. Окрім цього, оглядають підвали та покрівлі.
Бачимо, що в двох будинках вже пошкоджена покрівля. В одному виконано у Ж К П «Запоріжжя-Сервіс» роботи по ремонту покрівлі, замінено частково шиферне покриття, а в іншому будинку виконана робота по закриттю Покрівлі плівкою, і будинок потребує ремонту покрівлі в подальшому.
Ті пошкоджені квартири, власники яких подадуть заяву до застосунку «Є відновлення», комісія перевірятиме додатково. Обстежуватиме кожне помешкання окремо та актуватиме.
Потім буде ще детальне обстеження. Якщо там потрібно буде робити це ще технічний звіт, якщо є такі руйнування, які потребують цього, це буде зазначено в нашому цих актах.
А для зручності та ефективності виконання обстежень об'єктів за програмою розвитку О О Н міжнародні партнери передали комунальному підприємству «Градпроєкт» спеціалізований автомобіль із необхідним обладнанням.
Машина обладнання має всі технічні, значить, інструменти для попереднього візуального обстеження, тобто це вимірювальна техніка та е, інструменти, які потрібні при аварійно-відновлювальних роботах. Вимірювальна техніка, яка е, схована в цих боксах, передбачена. І, в принципі, все. Те, що сьогодні було нам потрібно на цих об'єктах. В залежності від об'єктів ми залучаємо також у нас виміряння радіометри, арматуроскопи, вимірювач вологи, вологості древесини, нівелір та тепловізор. Да? Ну, і під кожну задачу, на яку ми виїжджаємо, ми аналізуємо, яке обладнання окремо брати.
Фахівці комісії зауважують, представники пільгових категорій, у яких внаслідок обстрілів було пошкоджено майно, можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення міськради і отримати п'ятнадцять тисяч гривень матеріальної допомоги на ліквідацію руйнувань. Також допомагатимуть благодійні організації або грошима, або будівельними матеріалами. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Запорізька область поки не перевищила показники епідемічного порогу. І таких регіонів в Україні всього сім. Протягом минулого тижня в країні зафіксовано двісті шість тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Зокрема, шістдесят відсотків тих, хто занедужав, це діти. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Україна повідомив заступник генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко. За його словами, під час нинішнього епідсезону українці хворіють менше, ніж торік, а штами не відрізняються від минулорічних. Враховуючи тенденції попередніх років, вже найближчим часом рівень захворюваності на грип та ГРВІ має знизитись.
Фактично маємо сценарій класичний і е, якщо порівнювати з епідемічним сезоном минулого року, то Ми спостерігаємо схожу динаміку процесу з нижчими показниками рівня захворюваності. Ми рухаємося на тиж... з різницею в показниках десь в тиждень, тобто ну, це особливість такого процесу епідемічного в цьому році. Ми запізнюємося на тиждень по показникам, але якщо порівнювати і враховувати перебіг минулорічного сезону, то найближчим часом рівні захворюваності повинні піти вже на зниження.
В Хортицькому районі відбулися перші установчі збори щодо створення районної ради ветеранів. На засіданні обрали голову ради, ним став Сергій Ільченко, виконувач обов'язків голови Хортицької райадміністрації. Призначили також двох заступників – Світлану Лисенко та ветерана війни Марка Закопайченка. Крім того, учасники зборів підтримали включення до складу ради представників Т Ц К Т С П для покращення координації дій і представників муніципальної варти для забезпечення співпраці на місцевому рівні. Також під час обговорення було визначено основні напрямки роботи майбутньої ради та затверджено її положення.
Найголовніше в створенні будь-якого об'єднання, будь-якої ради – це її ефективність. Праця не заради галочки, не заради того, щоб відзвітувати, а ось ми створили. Та активність серед ветеранів Хортицького району, яка є, є зараз, без об'єднання офіційного на базі Хортицької районної адміністрації, та активність і те бажання впливати на процеси дуже радує і тішить.
Сподіваємося, що зараз буде запускатися ветеранський простір на базі Запорізької міської ради і через роботу фахівців супроводу ветеранів, через психологів, через юристів будемо швидше це все опрацьовувати і видавати, комунікувати з районними радами, відповідно ділитися інформацією. Тому що в ветеранській політиці не може бути конкуренції. Це спільна задача вирішення питання і розуміння того, що ветеран заслуговує на повагу, на відповідне ставлення, на вдячність від держави і на вдячність від наших громадян.
Всі світлофори та дорожні знаки оновили на перехресті проспекту Соборного та вулиці Української. Тут постійно спостерігається великий потік транспорту, складний для регулювання інтенсивний рух. Оновлені світлофори мають джерело безперебійного живлення, а також їх підключили до двох різних електропідстанцій, що забезпечить роботу обладнання навіть в умовах відсутності світла. На перехресті також облаштували і острівки безпеки, зробили нижчим бордюрний камінь та встановили засоби голосового сповіщення. Все це для безпеки пішоходів. Роботи виконали за кошти міського бюджету.
Використані світлофори другого типу. Ці стрілки, ці світлофори використовуються для організації руху в кожній смузі. Тобто кожен світлофор відповідає за напрямок руху в кожній смузі. Це дозволяє більш точково та більш коректно перенаправляти, перенаправляти транспортні потоки на такому великому перехресті. Кожен учасник дорожнього руху має звернути особливу увагу на те, що стрілки чорного кольору, які встановлені під світлофором, вони відповідають за тип світлофору. Це світлофор другого типу. Ці стрілки вказують рух і підкреслюють, що даний світлофор розповсюджується його дія на дану полосу, над якою він його встановлено. Тому не треба їх плутати з стрілками зеленого кольору, які дозволяють рух.
У Запорізькій обласній універсальній бібліотеці відзначили двохсотп'ятдесятиріччя з моменту заснування Оріхова. За словами науковців, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році на території майбутнього міста поселилися вихідці з Полтавської та Чернігівської губерній, а першим міським головою був Йоган Янсен. Під час зустрічі в бібліотеці обговорили унікальність зруйнованої архітектурної спадщини, розвиток освіти та долю міста в часи Української революції сотні років тому. Підготували до ознайомлення відповідну прикладну літературу про історію Оріхівщини. Завітали на захід і представники місцевої влади Пологівського району.
Ми говоримо про місто Оріхів Запорізької області, яке на сьогодні нещадно обстрілюється, руйнується, але є при цьому символом стійкості, мужності, незламності. Будемо говорити про історію міста та його сьогодення. Ми підготували виставку друкованих видань, які знаходяться в нашій бібліотеці і які стосуються саме моментів історії міста Оріхова. Тобто тут можна прочитати про дату заснування, історію походження, як розвивалося місто в минулому.
З чим нас, от у мене особисто асоціюється Оріхів? З дорогою додому. І, ну, двісті п'ятдесят років для міста це багато чи мало? Для міста, мабуть, мало. Для людини це два людських життя. Це дуже багато, це два покоління. І асоціація, знову ж таки, Оріхів. Що таке Оріхів? Це рівні вулиці з, з квітами. Це найкраща оріхівська кава, це оріхівський хліб, це оріхівські машини. І я вірю, і я впевнена, що все це повернеться.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.